Слава Богу, нарешті. Все, тепер можна їздити як білі люди. Йоп. Записуй.
Гранд Чірокі 8-го року.
Що, антикваріати ганяють теж?
Старої не хочу, молода не піде. Ой ну-ну, ой ну-ну, молода не піде.
Прикинь, восьмого року привезти машину, це реально кощунство, там розмитнення просто кінське.
Ні, він код, на жаль, не достанемо, того не подивимося цей варік.
Мінусно. ВХ 90 66 ННР.
13 рік. А, можливо, це наші клієнти.
Да?
Ну, зараз ми подивимось. 100 тисяч миль пробіг.
Та йдіть сюди.
Куплена у нас в 23-му році з пошкодженням передньої частини.
Та йдіть сюди. Та це наш точно, да?
І що я вам скажу, це наша машина, ми її приганяли. 2600 ми її забрали тоді з аукціону.
Ідіть сюди!
Ремонту там було небагато, машинка вийшла, все як планувалося, клієнти задоволені. 100 тисяч миль пробігу і там ремонту небагато було.
Там десь 12 під ключ вона стала по-любому.
Реально.
Але 160 тисяч кілометрів, а четверта, і 13 чистий рік, адекватний автомобіль.
Безпека ціла, удар не сильний.
Можете самі написати в коментарях, машинка вже десь порядка, напевно, рік вже їздить, напевно. Рік вже точно їздить на дорогах. Тобто рік назад взяли за ці гроші, машинка адекватна, з цілою безпекою, run and drive, все окей. Якщо б радили таке до покупки, пишіть у коментарях, лайк, підписка. Якщо хочете замовити автомобіль, ви знаєте, що робити, звертайтесь до нас, проконсультуємо, покажемо, порівняємо, а далі ви приймете рішення. Але не забудьте підписатися, щоб не пропускати цікавий та корисний контент. На зв'язку.